Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчатка. Ой, що це? Ви чуєте? Подивіться, хто до нас сьогодні прилетів. Та це ж пташечка. А яка? Ви дізнаєтеся, як відгадаєте загадку.
Жовтогруді щебетушки, мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються так, малята, це синички. Я так змерзла. Навкруги лежить холодний сніг. І так холодно. Де відшукати зерняток, не знаю. Під снігом.
Не сумуй, синичко, наші малята тобі допоможуть. Ми можемо наліпити багато зерняток. Давайте спробуємо.
А для роботи нам потрібні підготовлені маленькі шматочки пластиліну жовтого кольору і дощечка для пластиліну.
Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. Пташечка в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Давайте зробимо ще раз. Пташечка в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Беремо шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку, іншою долонькою накриваємо і коловими рухами рук скочуємо кульку. Так в мене утворилася зернинка. Беремо ще шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку і коловими рухами рук скочуємо, щоб в нас утворилася кулька. Ось така зернинка у мене вийшла. Беремо ще пластилін, кладемо його на долоньку, скочуємо коловими рухами рук. Ось така зернинка у мене вийшла. Ще беремо. Пташок, діти, багато. І зерняток ми зліпимо багато. Ось беремо ще одну.
Скочимо коловими рухами рук, щоб в нас утворилась кулька. Ось така зернинка в мене вийшла. Малята, обов'язково після роботи помийте ручки. Ой, бачите, сталося диво! Зернятка стали справжніми. Ми покладемо їх у годівничку, і пташечки будуть ситі. Отож спробуйте і ви, малята, зробити зернятка для нашої синички.
Я дякую вам, малята. Мені так радісно. Але час вирушати до лісу, до своїх подружок. До побачення.
До побачення, синичко! До побачення, малята! До нових зустрічей!